Привіт, зерняточка! Запрошую вас на заняття з фізкультури. Давайте займатися разом.
Перша вправа — стрибки з обруча в обруч. Спочатку ноги разом, потім нарізно, разом, нарізно. Тепер спробуй сам. Друга вправа з ускладненням. Спочатку стрибаємо на одній нозі, потім на двох. На одній нозі, на двох. І так само пробуємо стрибати назад. Тепер спробуй ти.